Вправа сто шістдесят вісім. Знайди найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне чисел. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. Перше завдання – це шість і дев'ять. Давайте запишемо шість у вигляді простих множників. Записуємо шість. Це можна записати як два, що множиться на три. Ну а дев'ять ми можемо записати як три, що множиться на три. Є? Ну що ж, записуємо тоді, чому дорівнює ен ес де, найбільший спільний дільник ен ес де від чисел шість і дев'ять. Записуємо, що це дорівнює. Ну що ж, шукаємо ті множники, що співпадають. Отже, давайте аналізувати. Співпадає у нас тут одна трійка і одна трійка. Тобто тільки трійка той множник, що співпадає. Отже, записуємо, що ен ес де шість і дев'ять дорівнює три. Є? Далі найменше спільне кратне ен ес ка записуємо. ен ес ка. ен ес ка шість і дев'ять дорівнює. Ну що ж, нагадую, як ми його знаходимо. Беремо перше число, це два, що множиться на три. І домножуємо на те, чого бракує в цьому записі. Давайте я зеленим підкреслю те, чого бракує. Отже, серед множників два і три, а в дев'ять є три, що множиться на три, бракує одної трійки. Тобто ми домножуємо ще цей результат на трійку. два помножити на три – це шість, а шість, що множиться на три, це вісімнадцять. Є? Ну що ж, і шість і дев'ять поділяться на найбільше число, це на три, яке? Це буде ен ес де, найбільший спільний дільник, найменше спільне кратне. шість і дев'ять – це вісімнадцять, тобто вісімнадцять – це найменше число, яке поділиться і на шість, і на дев'ять. Переходимо до другого завдання десять і п'ятнадцять. Аналогічно записуємо десять, розкладаємо на прості множники. Це два, що множиться на п'ять. Є п'ятнадцять, записуємо, це три, що множиться на п'ять. Ну що ж, записуємо тоді ен ес де, найбільший спільний дільник чисел десять і п'ятнадцять дорівнює. Ну що ж, аналізуємо, який у нас спільний множник зустрічається в записах, тільки цифра п'ять. Отже, записуємо, що ен ес де десять і п'ятнадцять – це п'ять. Є. Ну а тепер знаходимо найменше спільне кратне ен ес ка. Найменше спільне кратне.
від десять і п'ятнадцять. Це дорівнює. Ну що ж, беремо перше число, це два, що множиться на п'ять, і домножаємо на те, чого бракує в цьому записі. Ну що ж, давайте будемо підкреслювати, тут бракує трійки. Бо п'ятірка зустрічається в п'ятнадцять. Ну що ж, бракує трійки, то ми записуємо два, що множиться на п'ять, що множиться на три. І це дорівнює два, що множиться на п'ять, це десять, що множиться на три, це буде тридцять. Є. Ну що ж, переходимо тоді до, четвер... до третього завдання. Бачимо числа дванадцять і вісімнадцять. Записуємо, розкладаємо на прості множники. дванадцять ми можемо записати, що це чотири, що множиться на три, або два, що множиться на два і множиться на три. Якщо ми розкладаємо на прості множники. Аналогічно вісімнадцять ми можемо записати як два, що множиться на дев'ять, і це дорівнює два, що множиться, а дев'ять записати як три, що множиться на три. Розклали ми на прості множники, а тепер записуємо, чому ж дорівнює ен ес де. ен ес де від дванадцять і вісімнадцять. Ну що ж, аналізуємо, які в нас співпадають множники. Отже, бачимо, що тут одна двійка співпадає і одна трійка співпадає множник. То тоді записуємо, що ен ес де дванадцять і вісімнадцять дорівнює два, що множиться на три, це дорівнює шість. Є. Ну, а тепер знаходимо ен ес ка. Пишемо найменший, найменше спільне кратне чисел дванадцять і вісімнадцять. Це дорівнює. Ну що ж, беремо перше число дванадцять, це два, що множиться на два, що множиться на три. І домножаємо на те, чого бракує. Ну що ж, дивимося, чого бракує. Отже, двійка одна зустрічається, одна трійка зустрічається. Але у вісімнадцять є один множник і ще трійка, його бракує в записі дванадцять. Отже, домножуємо на три. І це дорівнює. Ну що ж, два, що множиться на два, що множиться на три, це дванадцять. А дванадцять, що множиться на три, це буде дорівнювати тридцять шість. Отже, і дванадцять і вісімнадцять поділяться на найбільше число, на яке їх можна поділити одразу, це шість. А найменше число тридцять шість у нас існує, яке поділиться на ціло і на дванадцять, і на вісімнадцять. тридцять шість у нас це найменше спільне кратне число дванадцять і вісімнадцять. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо десять є, п'ятнадцять і двадцять. Ну що ж, записуємо тоді десять, як два, що множиться на п'ять у вигляді простих множників, п'ятнадцять записуємо як три, що множиться на п'ять, а двадцять записуємо як два, що множиться на десять, і це буде два, що множиться на два і множиться на п'ять. Ну що ж, а зараз записуємо, чому ж дорівнює ен ес де. Найбільший спільний дільник чисел десять, п'ятнадцять і двадцять. Це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо шукати той множник, що співпадає в кожному із цих чисел. Який множник у нас співпадає простий? Це п'ять. Двійка не зустрічається в п'ятнадцять, ну а трійка не зустрічається в десять і двадцять. Ну що ж, записуємо тоді, що ен ес де, найбільший спільний дільник, у нас дорівнює п'ять. Ну а тепер записуємо, чому дорівнює ен ес ка. Отже, записуємо найменше спільне кратне чисел десять, п'ятнадцять і двадцять. Ну що ж, це дорівнює. Нагадую, беремо перше число, це два, що множиться на п'ять, це буде десять, і домножаємо на те, що бракує. В числі п'ятнадцять у нас бракує множника три, то домножаємо на трійку. Так? А в числі двадцять у нас бракує ще одної двойки. Ось вона одна є, а одної бракує. То ще домножаємо на два. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на п'ять це буде десять. Давайте я перенесу. Помножити, три помножити на два це шість. А десять помножити на шість це шістдесят. Є? Ну що ж, виходить десять, п'ятнадцять і двадцять поділиться на найбільше спільне число, яке можна поділити, це п'ять. Потім шістдесят у нас найменше число, на яке можна поділити, шістдесят поділиться і на десять, і на п'ятнадцять, і на двадцять. Це буде ен ес ка. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо, тут є числа сім і вісім. Ну що ж, сім – це просте число, тому тут можна було і по-іншому зробити, але давайте зробимо все однаково. сім – це просте число, воно розкладеться тільки на один множник, на сім. Ну а вісім ми можемо розкласти як два, що множиться на чотири, або, якщо на прості множники, два, що множиться на два і множиться на два. Ну що ж, записуємо тоді, чому дорівнює найбільший спільний дільник чисел сім і вісім. Це дорівнює.
Ну що ж, беремо тоді, який, шукаємо, який у нас спільний множник. сім, два, що множиться на два, що множиться на два. Ні одного спільного множника немає простого, то виходить, залишається тільки число один. Тобто записуємо, що ен ес де цих чисел дорівнює одиниці. І дійсно, якщо одне із чисел у нас просте, то ен ес де буде дорівнювати одиниця. І взагалі в цьому випадку, коли ен ес де дорівнює одиниця, то ми кажемо, що сім і вісім у нас взаємно прості числа. Ну що ж, знаходимо тоді найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне чисел сім і вісім. Ну що ж, беремо перше число сім і множимо на ті множники, яких бракує. Ну що ж, тут бракує множників раз двійка, два двійка, три двійка. сім множимо на два, на два і на два. Це дорівнює сім помножити на два, це буде чотирнадцять. Так, ну або запишемо це так. сім, що множиться, два, що множиться на два, що множиться на два, це буде вісім. Так, а сім помножити на вісім, це п'ятдесят шість. Є? І дійсно, коли один із, чи одне із чисел просте, то ен ес ка, найменше спільне кратне, буде дорівнювати добутку цих чисел. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість. Є. Ну що ж, переходимо тоді до шостого завдання, числа дев'ять і дванадцять. Записуємо дев'ять у вигляді добутку простих множників. Це три, що множиться на три. Розклали на прості множники. Тепер дванадцять. дванадцять ми запишемо як два, що множиться на шість. І це дорівнює два, що множиться на два і множиться на три. Розклали ми на прості множники. Ну а зараз записуємо, чому дорівнює ен ес де найбільший спільний дільник від чисел дев'ять та дванадцять. Це дорівнює. Ну що ж, давайте шукати, які в нас множники співпадають. Бачимо, тут у нас співпадає тільки один множник, трійка. То записуємо, що ен ес де дев'ять і дванадцять дорівнює три. Є. Ну а тепер шукаємо найменше спільне кратне. Записуємо ен ес ка від чисел дев'ять і дванадцять дорівнює. Беремо перше число, це дев'ять, три, що множиться на три, а потім домножаємо на те, чого бракує в розкладі другого числа на прості множники. Трійка в нас є, а от двох двойок тут бракує. То множимо тоді на два і множимо на два. Це дорівнює три, що множиться на три, це дев'ять, що множиться два, що множиться на два, це чотири, дев'ять помножити на чотири, це тридцять шість.
Є. Ну що ж, зараз тоді переходимо до сьомого завдання. чотирнадцять і двадцять один. Давайте розкладати чотирнадцять на прості множники. Записуємо чотирнадцять. Це можна записати два, що множиться на сім. А двадцять один ми записуємо три, що множиться на сім. Є? Ну що ж, зараз записуємо, чому ж дорівнює найбільший спільний дільник. Найбільший спільний дільник чисел чотирнадцять і двадцять один. Це дорівнює. Отже, давайте знаходити, який у нас множник співпадає. Тут у нас сім і тут у нас сім. То записуємо, що ен ес де чотирнадцять і двадцять один дорівнює сім. Є? Ну а зараз знаходимо найменше спільне кратне. Пишемо ен ес ка найменше спільне кратне чисел чотирнадцять і двадцять один. Це дорівнює. Беремо перше число, це два, що множиться на сім, і домножаємо на те, що бракує у цьому записі на той множник. Я підкреслюю тоді, тут бракує трійки. Отже, треба помножити на три. І це дорівнює. два помножити на сім – це чотирнадцять. чотирнадцять, що множиться на три. десять на три – це тридцять, чотири на три – дванадцять. Разом буде сорок два. Є. Ну що ж, виходить, що і чотирнадцять, і двадцять один може поділитися на найбільше число на сім, а сорок два поділиться у нас це найменше число, яке поділиться і на чотирнадцять, і на двадцять один без остачі. Переходимо до восьмого завдання. Тут є три числа, шість, вісім і дванадцять. Записуємо шість, розкладаємо на прості множники. Це два, що множиться на три, вісім записуємо. Це два, що множиться на чотири, або два, що множиться на два і множиться на два. дванадцять записуємо, це два, що множиться на шість, або два, що множиться шість, це два, що множиться на три. Розклали ми на прості множники. Тепер записуємо, чому дорівнює ен ес де, найбільший спільний дільник від чисел шість, вісім і дванадцять. Це дорівнює. Шукаємо той множник, що буде співпадати у всіх трьох розкладах. У цих простих множниках тут бачимо двійка, тут є, і тут є одна двійка, і тут є одна двійка. Двох двоєк немає, а трійка у нас немає в числі вісім. Отже, записуємо, що ен ес де від шість, вісім і дванадцять це дорівнює числу три. Ну, а тепер шукаємо, чому дорівнює найменше спільне кратне. ен ес ка.
від шість, вісім і дванадцять. Це дорівнює. Ну що ж, беремо перше число, це шість, два, що множиться на три. Помножимо. Тепер дивимося, чого бракує у цьому записі у числі вісім. Тут бракує двох двойок. Раз, двійка і два двійка. Гаразд, то домножаємо тоді спочатку на два і домножаємо на два. Тепер аналізуємо, а чи є такі множники, які ми не використали в записі числа дванадцять. Отже, двійку ми вже записали один раз, двійку ще один раз записали, і трійка у нас є в записі числа шість. Все, більше ні на що домножати не потрібно. Ну і записуємо, що це дорівнює два помножити на три – це шість, що множиться, два помножити на два – це чотири. Ну, а шість помножити на чотири – це двадцять чотири. Є? Ну що ж, виходить, що шість, вісім і дванадцять можна поділити тільки на трійку, на таке найбільше число. А двадцять чотири у нас поділяться і на шість, і на вісім, і на дванадцять. Це найменше таке число. Це буде ен ес ка і ен ес де. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження ен ес де і ен ес ка чисел. На цьому вправу завершено.